Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Всім доброго дня! Дивіться, ми з маленькими козаками та козачками від групи компанії S V L хочемо привітати цей садочок, який знаходиться по сусідству. Мені здається, наш офіс-менеджер також вч- е, здобувала дошкільну освіту тут, і її красуня донечка також.
Давно.
Е, Ми хочемо показати, що добро – це дуже прекрасна річ, і дуже важливо, м, що під час повномасштабного вторгнення наші маленькі дітки отримують від професіоналів розвиток дошкільного навчання. Через гру вони вивчають світ, вивчають себе, вивчають Україну. І неважливо, де ви будете через енну кількість років, але ви повинні знати, що ви маленькі українці, і навіть в тяжкі часи е, ви мали можливість бути разом на нашій рідній землі. Я хочу вас привітати з Новим роком, подарувати вам світильник нашого українського виробника, який знаходиться зовсім м, рядом біля вас, декілька метрів.
Угу.
Цей світильник вам е, дасть можливість, е, коли ви йдете в бомбосховище.
Угу.
На жаль, такі часи, ми їх не можемо змінити. Але ви, ми повинні діткам дарувати лише приємні відчуття і спокій, навіть в ці
Ілюша?
Ти не бойся.
погані моменти. Е, Цей світильник може функціонувати до шести годин, має п'ятирічну гарантію і даруємо на весь садочок е, можливість проходження бомбосховища зі світлом.
Угу.
Ми вас цінуємо, обожнюємо. Е, Хочемо сказати велике дякую за те, що ви в нас є і такі маленькі-маленькі українці.
Дякую.